Всім привіт! Сьогодні нове відео. Як бачите, я трошечки вирішила випускати частіше, але коротше випустила, допустим, зразу на слідуючий день друге відео. Ну, я не знаю, чи я зможу в такому ритмі випускати кожен день відео. Краще через день, так як було. І не дуже вам буду надоїдати своїми відео. <laughs> Тому що кожен день це треба мати час, ходити щось знімати і розказувати. Якщо я на роботі цілий день, цілими днями, допустим, до півдня, то не дуже маю багато часу, щоб знімати кожен день. Так що буду продовжувати через день. Так, дівчатка, хотіла сьогодні продовжити тему іще про те, як я устроювалась на роботу, коли приїхала, тому що я не закінчила. У мене там відео почала на початку розказувати, яка тут процедура, як ми шукаємо ту роботу, хто нам допомагає, бо тут в Італії не сильно розвинуті там всякі агенції, в них є, вони, ну, вони не сильно діючі. На ту агенцію надіятися не дуже треба, тому що навіть якщо ви заплатите гроші, не факт, що вам ту роботу знайдуть і що ви на ній протримаєтесь. Так що ми роботу шукаємо. Відколи я сюди приїхала, і так завжди шукали, як одна одній передають, переказують, десь там появилась у когось на роботі, там сказали якісь хазяїва, їхні якісь друзів знайшли, що там попередили. І так, як кажуть, через один одного ми узнаємо про роботи, які є. І отак я шукала так само на початку роботи свої і на день і ніч, і потім далі. А на день ніч я довго не працювала. На день ніч це біля старих людей, які самі не в змозі за собою ухажувати. Ну, розкажу вам випадки. <laughs> Такі були. Я там довго не затримувалась на тих роботах, тому що невозможно працювати. Я скільки їх спочатку там багатенько їх міняла, тому що не можеш зразу знайти роботу. Та й потім не так, щоб вони всі такі, ці роботи, що подобаються. Вони ж не подобаються нам, але ми працюємо, беремо те, що є, тому що інакшого тут немає для нас. От. Працювала я з самого початку на одній віллі, на день і ніч там була сім'я, ну це тільки, не знаю, скільки місяців там, як я приїхала. Я там тиждень пропрацювала, більше я не змогла. Сім'я молода, вони розведені, типа двоє дітей в них 9 років і там, не пам'ятаю, скільки, хлопчик і дівчинка.
Там теж неможливо було працювати. Ті діти невиховані, у них в основному, особливо наполітанці, там же, не знаю, на Сицилії, як Калабрія, то діти ужасні діти. Це щось із чимось. Вони їм все дозволяють, те, що вони хочуть. От ті діти постійно бігали мені, я тільки почну прибирати, вони мені виключають пилісос. Ну, здівалися. Коротше, або і ще всякі такі штучки, не слухали, що їм те саме кажеш. Ну, я там тиждень проробила і пішла звідти. Потім попала на другу віллу, там, допустим, вже полячка працювала, одна дівчина, і я з нею разом, бо я ще мови толком не знала, нічого. На одного діда ми вдвох. А він, дід то ходячий, все, просто в нього деменція, і він трохи, ну, головою поїхав, мозгами. І такий чудив нам. Ну, я там пропрацювала місяця півтора, тому що я підміняла там тільки одну нашу жінку, яка поїхала в Україну. І це в мене для початку така була робота, було нормально. Якби так, коли ти не знаєш ще мови, нічого, то ти трохи там попрацюєш, трохи там ознакомишся з роботою, трошечки вивчаєш, допустим, там мову їхню, таке. Теж <laughs> дід тікав з-під душа, і ми закривали всі замки. Поки ми його миємо, ми його самі навіть двох помити не могли, того діда під душем, тому що він з нього втікав, по всій хаті бігав, вода з нього капала, все нам мочив. Приходили дочки, там ще дві дочки, і допомагали нам його мити, щоб він не втік з-під душу. Один раз він утік, ми закривали всі ворота, все, щоб він, бо він тікав. Він не пам'ятав, що він робить, і це, і тікав. Один раз ми все закрили вроді з тією дівчиною. Коротше, наш дід утік. Давай його всім містечком там шукати, ми злякалися. Ну, там уже не перший раз таке було, що він тікав. Там вже всі його знали в тому посілочку, то потім його знайшли, звісно, але могло статися, що десь під машину попаде і ще що-небудь. Так що такі приключення були на роботі. А одна робота була теж після того діда, ну там місяць чи півтора я відробила, то до одної бабки попала теж. Їй 85, що, ну, така ще на ногах ходила, трималась хорошо, все, така ще була, здоров'я в неї нормальне, тільки що сама жила, син, щоб їй не було скучно, типу, шукав для неї. І от першу ніч я там сплю, лягла тільки в кімнату, не закриваю собі нічого, тому що, ну, думаю, бабка ж, це ж не якийсь там мужик чи що.
Тільки я там розположилася, <laughs> заснуть хотіла. Дивлюся, двері відкриваються, я ще не сплю, не цей. Двері відкриваються, заходить та баба отак з палкою, волоси розтрьопані серед ночі, як відьма якась, заходить і так на мене намахується, чи бить, чи що, що в неї заскок якийсь. Я, блін, з тою бабою <laughs> зловила за ту палку. І цей, я вже до ранку, звісно, що не спала, ну, втихомирила якось там і дзвоню я своїм родичам, що завтра зранку я прийду, тому що тут спати я не зможу, вже тут баба така, що не знаю, хто вона, що вона, ну, мене злякала добряче. Так що такі пригоди бувають. У них тут ті бабки, дітки їхні, вони не сильно такі, що з ними можна справитися так запросто. От, треба дуже багато терпіння і дуже багато <laughs> нервів своїх потріпати. І якщо ти ще не знаєш розмовляти добре по-італійськи, і вони нервуються, якщо ти не розумієш їх, і ти нервуєшся, бо ти не розумієш, що тобі кажуть. І там трагедії такі, що теж неможливо. Тому що то воно дійсно так, якщо ти не знаєш говорити і не розумієш, ну дуже важко. Я стільки виплакала, я скільки, коли тебе закрито тримають, випускають один раз на тиждень, так само було у мене, що я там теж проробила, не пам'ятаю, 8 місяців, скільки в одної бабки. Ну, оце такі роботи на день і ніч, дуже важко, дівчата, морально працювати. Десь комусь, може, попадаються хороші роботи, але це дуже, дуже важко. І отак ми знаходимо роботи, всі українки тут, і платять вони тут у нас платять мало на нашій території, на цьому, на югі Італії. Там 6-7 євро за годину. Це вони вважають, що якщо ти в них живеш ще й на день ніч, то ти в них і їш там, і все остальне, ну, це положено по закону, щоб ти там їв і все, якщо ти там живеш. Ну, в них закони тут не писані на цьому. Там, де моя дочка живе на севері Італії, там набагато все простіше, легше, там за все тобі розчитується, там отпускні, там 13, а тут нічого не дають. Тому так дуже важко нашим жінкам. Зараз ніхто й не йде на той день і ніч працювати. Це тільки хто там приїжджає, може, що не знає хорошо ще розмовляти і все остальне, то йде поначалу туди працювати, а потім міняють собі роботу. Це така робота, я хотіла розказати про роботу цієї сиділки <laughs> на день і ніч з бабками і з дітками.
А оце сьогодні я вам покажу ще мої роботи. Бачите, шляпка. <laughs> Така шляпка. Ну, це ж не шляпка, не щоб вдівати її, а шляпка з секретом. Бачите, тут дирочка така. Це з бутилки пластикової. І сюди це типа як упаковка, получається, упаковка для конфет. Бачите, можна ці дівочки. Сюди отак конфетки заряджаємо. Ну, повно треба накласти там, бачите, як я показала для прикладу. І як подарочок комусь упаковочка, так принесли якісь дівчатки чи жінки упаковочку з конфетами. А як нема вже конфети з'їли, можете її собі на стіночку повісити. Ось так. <laughs> Як сувенірчик, як це, як декорація. А ще так само в мене є теж з бутилки пластикової і з фоамірана. Така ж сама. От, бачите, з секретом. Ось така шапочка. Кепочка. Теж для цукерки упаковочка. Як вам? Зацініть. Так, дівчатка, сьогодні покажу вам, як ми готуємо квасолю із томатною пастою і з сосискою, сосичею їхньою. Оце ми томатні такі помідори кусочками теж беремо в таких баночках. Треба чуть-чуть з чесничком його піджарити, той томат. І ось такі сосиски, бачите, які в них не обичні, як у нас в Україні продають, а такі, як домашні ці з самого м'яска. Це прямо туди зразу закидаємо сирими. І воно має варитися вже в тому соусі. Це можна використовувати і для пасти, так само, для макарон. От звариться оця сосиска в томаті, оце перцю. Мій чоловік це робив. Він любить червоний перець, щоб додати побільше. Ну, з квасолі воно нормально, пікантне таке. І ось так, бачите, як воно піджариться гарно, протушиться в цьому соусі. Ну, добреньке вже таке навіть з хлібом просто їсти смачне. І ми купляємо вже квасолю таку готову, варену в баночках. І туди квасолю. І буде смакота. Бачите, це на двох людей. Ось так, все трошки ще перемішаємо, ще воно чуть протушиться, щоб м'яско пропиталось та сосиска.
Ось так. Ось таке сьогодні блюдо, а то я вам все макарони та макарони, а сьогодні покажу вам. І олійку сирою додаємо, як завжди, вже коли воно вже стушилося, вже там квасоля, бачите, є. Сиру оливкову олію додаємо туди. Це для здоров'я хорошо. І ось так його їсться із такою сухариком або з хлібом.